Вітаю! В етері телеканалу РАІ. Новини Прикарпаття. У студії працює Андрій Ципуга. Сьогодні у випуску поговоримо про гуманітарну допомогу для переселенців у Бурштині, як університет нафти і газу залучає абітурієнтів і який навчальний заклад отримав новий шкільний автобус. Дочекайтеся, усе найважливіше уже за мить. Понад 500 дронів, екофло та авто для захисників. Це результат чергової волонтерської поїздки очільника Івано-Франківської громади на передову. Допомогу отримали одразу кілька бригад, включаючи 102-гу ТРО на Запорізькому напрямку та 79-ту десантно-штурмову на Покровському. Деталі дивіться у сюжеті Яни Лазорик.
Понад 500 FPV-дронів, мавіки та інше спорядження. Голова Івано-Франківської громади Руслан Марцінків здійснив чергову поїздку на схід. Цього разу допомога охопила одразу три важливі напрямки – Запорізьку, Дніпропетровську та Донецьку області.
Прямуємо до наших бригад, бригади і ТРО, бригади ЗСУшні. Веземо ту допомогу, яка, відповідно, була запитувана цими військовими частинами. Приходили листи, запити з потребою.
Команда заїхала до 102-ї окремої бригади ТРО імені полковника Дмитра Вітовського, яка нині боронить Запорізький напрямок. Нещодавно громада виділила для них додаткових 5 мільйонів гривень.
Насправді дуже тяжкі там бої відбуваються. Мав можливість передати допомогу від нас всіх. Це є дрони, що є дуже важливо. EcoFlow 15 штук, інше спорядження.
Завезли дрони і для 7-го розвідувального батальйону, 128-ї окремої важкої механізованої бригади «Дике поле» та батальйону «Обфор». Також передали автомобіль і 100 FPV-дронів для 79-ї окремої десантно-штурмової Таврійської бригади. Транспорт вдалося придбати за зібрані кошти небайдужих. Руслан Марцінків каже, поїздка видалась емоційною та корисною.
Хлопці фактично вже місяцями там перебувають і надзвичайно складні умови, а де легко сьогодні, але тут особливо велика шана і подяка, тому передали чергову допомогу. Тому ось така десь географія досить велика. Наше завдання допомагати, допомагати всіляко.
Яна Лазорик, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія «РАІ».
Дорога до знань. Бурштинська громада отримала новий шкільний автобус. Ключі від транспорту для Новомартинівської філії Бурштинського ліцею номер 3 передала очільниця Прикарпаття Світлана Онищук. Автобус підвозитиме 38 учнів за двома маршрутами. Подробиці почуєте від Дар'ї Базовод.
Черговий школярик вже на своєму місці. Івано-Франківська обласна військова адміністрація передала новий шкільний автобус для Новомартинівської філії Бурштинського ліцею номер 3. Голова громади Василь Андрієшин наголошує, з початку повномасштабної війни три автобуси були передані на фронт, тому потреба в новому транспорті була відчутна.
Ми дуже вдячні Світлані Васильівні, керівнику ОВА, Він нам дуже потрібний. Ви знаєте, в нас три автобуси в свій час забрали для військових. І в нас була велика потреба. Нам поляки один автобус подарували, один ми також були отримали, а оцей третій вкрай був нам необхідний, і слава Богу, ми його отримали, тому дуже вдячні. Дітки мають можливість зараз новим автобусом їздити, бо вона вже був такий старий автобус, що просто не було чим їхати. І зараз зовсім інша ситуація, тому вдячні, надіємось, що в нас і більше учнів збільшиться. Чому? Та тому, що є чим їздити. Якщо є чим їздити, то дітки, бачу, підтягуються з того села.
Очільниця Прикарпаття Світлана Онищук зазначає, новий транспорт сприятиме не лише навчальному процесу, а й всебічному розвитку дітей.
Безперечно, навіть у воєнний час розвиток дітей має надзвичайно важливе значення. І транспортне забезпечення, автобусні перевезення для дітей важливі, тому що це можливість не тільки доїзду до школи і назад, хоча це першочергове завдання наших шкільних автобусів, але це і розвиток дітей, це участь у різноманітних спортивних змаганнях, олімпіадах, різноманітних конкурсах. Діти хочуть постійно бути активними, вони хочуть брати участь в різних заходах. От, наприклад, «Серцем єдиним ми Україна» – це об'єднує дітей з всієї нашої області. І мені надзвичайно приємно, коли настільки активно відгукуються батьки, вчителі, діти про ці конкурси.
Закупівлю здійснено в межах державної цільової соціальної програми «Шкільний автобус» та програми розвитку Івано-Франківщини. З бюджету Бурштинської громади на школярик було виділено 360 тисяч гривень. Дар'я Базовод, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія «РАІ».
У Бурштині відбулася зустріч із внутрішньо переміщеними особами, яка пройшла за участі голови Івано-Франківської обласної військової адміністрації та голови громади. Люди отримали консультації та гуманітарну допомогу – 470 продуктових наборів від міжнародних фондів партнерів. Більше про те, як громада створює відчуття дому, розкаже Яна Лазорик.
Добре тут. Добре. Додому хочеться.
У Бурштині відбулась зустріч з внутрішньо переміщеними особами, людьми, які втратили домівки через війну та знайшли прихисток на Прикарпатті. Поспілкувалася з ними голова Івано-Франківської обласної військової адміністрації Світлана Онищук в рамках робочої поїздки.
Взагалі в нашій базі на сьогоднішній день зареєстровано 110 тисяч внутрішньопереміщених людей, які на постійній основі у нас проживають, отримують всі соціальні виплати державної допомоги. Бурштинська територіальна громада, Калуська територіальна громада – це ті, які зараз в даний час приймають найбільше внутрішньопереміщених людей.
На місці зустрічі працювали фахівці мобільних бригад, які консультували ВПО по різних питаннях.
Соціальної сфери, пенсійного фонду, професійні психологи, юристи, вторинна допомога з метою надати якісну і швидку оперативну допомогу людям, які потребують відповідно такої допомоги.
Завдяки підтримці благодійних фондів внутрішньо переміщені особи Бурштинської громади отримали 470 продуктових наборів.
Там є Олія, там є цукор, там є консерви, м'ясні, рибні, там є солодощі. Це якраз такий набір продуктів, який вистачає одній сім'ї для того, щоб прожила вона місяць, могла з цих продуктів собі зробити якісь страви.
Вдячна за допомогу і пані Наталія, яка разом із сім'єю у вересні 2025 року переїхала з Харкова до Бурштина.
Це і важливо, і потрібно, тому що, знову ж таки, маленька дитина. Ще не знаємо, що там в цій допомозі, але і приємно, що не забувають.
Загалом у Бурштинській громаді зареєстровано 1553 ВПО.
Ми час від часу збираємо з ними. Ми вирішуємо ті чи інші наболілі питання. Вони дають запитання, ми даємо відповіді, але найчастіше з затримкою по виплатах. Це найчастіше питання. І інші є наболілі питання, знаєте, все-таки, як би там не було, понад 300 дітей в нас. Більше 600 все-таки працездатного віку. Багато вже влаштовано на роботі у нас, як на Бурштинській ТЕС, так навіть в міській раді, в ЦНАПі, зокрема, в інших службах вже працевлаштовані люди з числа внутрішньо переміщених осіб.
У школах громади навчаються 73 учні з родин переселенців. Ще 32 дитини відвідують дитячі садочки. Яна Лазорик, Олег Бат, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія «РАІ».
На Прикарпатті відзначили День працівників сільського господарства. У будинку культури Матеївців зібралися аграрії з різних районів області, щоб отримати вітання від керівництва регіону. Завершилися урочистості культурним подарунком – показом вистави Коломийського драмтеатру. На святі побувала і наша коломийська знімальна група.
Вже понад 30 років аграрії України в листопаді відзначають своє професійне свято. Цьогоріч у Матеївцях вирішили відсвяткувати на обласному рівні. Голова профільної комісії Івано-Франківської обласної ради Орися Книшук зазначила, що такі заходи – це своєрідний підсумок трудового року працівників сільського господарства.
Свято для того, щоб підвести підсумки, щоб зібратися, щоб подякувати в першу чергу Богові за кожен гожий день і за кожен продуктивний дощик, подякувати захисникам вітчизни за те, що ми маємо можливість працювати і святкувати, подякувати особливо тим захисникам, які ще вчора працювали з нами, були в нашому колективі, а сьогодні на передовій захищають нашу Україну. Подякувати світлій душі Петра Васильовича Книшука за те, що створив цю команду, за те, що створив це господарство, подякувати всім нашим працівникам.
Того дня 16 найкращих представників галузі отримали грамоти Івано-Франківської обласної ради. Кращих також відзначала фермерське господарство та громада, де вони працюють. Голова Івано-Франківської обласної ради Олександр Сич висловив гордість за роботу місцевих аграріїв. Особливо він відзначив родину Книшуків.
Люди завжди хотіли їсти, і люди завжди будуть їсти. От тому треба шанувати тих людей, що працюють на землі, тих людей, що обробляють землю, що створять той продукт, який споживають люди. Мені приємно відзначити, власне, що в нас в складі обласної ради є достатньо багато людей, які працюють на землі. Вони так, от як я вже характеризував Орисю Володимиру, Петра Васильовича, Богдана Петровича, от ще, можна сказати, там Іван Васильович Приймак з Городенківщини. От вони, власне, такі є ділові люди.
На святкування приїхав фермер з Надвірнянщини Володимир Чумбей. Він зазначив, що рік був неоднозначним, але доволі вдалим, хоч і не обійшлося без проблем.
У мене невеличке фермерське господарство має 70 з чимось гектарів. В цьому році основна культура була соя. Було трошки пшениці і гречка. Ну, пшениця непогано вродила, соя середня урожайність, але були роки і краще, скажімо так. Щиросердечно дякуємо воїнам нашим за підтримку, за захист. Дякуємо Богу за погодні умови. Вони були неоднозначні, трошки складні, були приморозки весняні, були нерівномірне розподілення вологи.
Орися Книшук наголосила, що праця аграріїв завжди була важкою, а тепер війна додає ще більше клопотів в галузі, але працювати необхідно.
Навіть і цей рік, коли йде війна, ми стараємося добитися певних результатів. І, скажімо, якщо є врожай, то немає виручки. Цього року на овочі у нас прекрасний врожай, але зате дуже часто ми продаємося нижче собівартості. Але йдемо на ті ризики і за те, щоб бути на ринку, і за того, щоб утримати колектив, і за те, щоб відшліфувати технологію. Скажімо, цього року ми ідеально відшліфували технологію вирощування цибулі на капельному поливі.
На завершення урочистостей у фоє будинку культури була організована виставка продукції аграріїв, а потім всі мали нагоду переглянути виставу у виконанні акторів Коломийського обласного академічного українського драматичного театру імені Івана Озаркевича. З Матеївців Богдан Малецький, Галина Ровеншук, телерадіокомпанія «РАІ».
В Івано-Франківському університеті нафти і газу провели День майбутнього студента. Для учнів 9-11 класів, студентів коледжів та їхніх батьків це була нагода усвідомлено обрати спеціальність, ознайомившись із лідерством університету в енергетиці, IT, економіці та інших галузях. Усі подробиці заходу дізнавалася Дар'я Базовод.
Визначитися з майбутнім фахом. В університеті нафти і газу провели День майбутнього студента. Школярі та студенти коледжів мали змогу ознайомитися з навчальними програмами, системою технічної освіти та обрати свій професійний шлях. Для молоді організували тематичні заняття, майстер-класи та представили виставку факультетів. Студентка коледжу Наталя вже визначилася зі своєю професією.
Я поступала в коледж на спеціальність 122 комп'ютерні науки. Мене цікавить програмування, все, що з цим пов'язано, веб-дизайн.
Керівниця інформаційно-медійного центру Університету нафти і газу Оксана Лаба розповіла про різноманітні напрямки, в які занурювали молодь під час заходу.
Сьогодні ми абітурієнтам пропонуємо 4 маршрути різних, залежно від вподобань їхніх. Тобто ми пропонуємо маршрут нафтогазовий. Звісно, це наш Як базовий, де нафтогазові спеціальності ми показуємо їхні особливості і природничі, тобто геологія нафти і газу також, так? Інший маршрут у нас інформаційний, позаяк в університеті нафти і газу можна здобути освіту айтішника. Третій маршрут у нас інженерний, так, я маю собі шпаргалку, інженерний маршрут, тобто де ми показуємо інститут інженерної механіки, робототехніки, а також інститут архітектури і будівництва. І четвертий маршрут – це управлінський, там, де представлені економісти і гуманітарії.
Ректор університету Ігор Чудик підкреслює, технічна освіта в Україні є конкурентноспроможною і матиме ключове значення для повоєнного відновлення держави.
Маємо сьогодні школи, маємо сьогодні учнів шкіл, які приїхали подивитися і ознайомитися з лабораторною базою, з науково-технічними локаціями, які, в принципі, притаманні технічній освіті, ну і відповідним чином прийняти для себе те чи інше рішення стосовно того, куди рухатися далі в плані після завершення уже освітнього процесу у школі, свого розвитку і, відповідно, здобуття майбутньої освіти, яка потрібна для відбудови України, потрібна для формування тієї нової генерації молодого українця, який буде відбудовувати державу.
Дар'я Базовод, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія «РАІ».
Межа між війною та мистецтвом. У Долині відкрили виставку «Обличчя війни». Тут представлені експонати військової амуніції, розфарбовані тубуси та гільзи. Експозиція демонструє мужність наших захисників та волонтерську діяльність громади. Виставку також відвідала іноземна делегація з трьох країн-партнерів. Детальніше про цей проєкт розповість Яна Лазорик.
Долинська громада реалізовує проєкт «Долаємо кордони через культуру» в рамках програми «Інтеррег 6I Next» Угорщина, Словаччина, Румунія, Україна 2021-2027, що співфінансується за кошти Європейського Союзу. Завершальним етапом міжнародного проєкту став візит іноземної делегації до Долини, щоб продемонструвати їм реалії повномасштабного вторгнення, благодійну діяльність та творчих людей, громаді відкрили виставку «Обличчя війни».
Виставка показує життя нашої громади під час війни, тобто чим займалися особливо працівники культури, мистецтва, що вони на деякий час вони стали волонтерами, стали допомагати нашим Збройним силам України, вони плетуть сітки, виготовляють цигарки, вони збирають кошти, організовуються концерти.
З початку повномасштабної війни в Долинській громаді активно діє благодійний колектив «Шалені бджілки», який займається плетінням маскувальних сіток.
Хто вдома, хто на роботі ще, але в свій вільний час від початку війни ми кожен день з понеділка по п'ятницю, з 9 до 2, до 3 працюємо. Ще на початках ми з тканини плели, а на пізніше 40 сіток ми сплели таких самі, що основа, і закладали. А тепер вже Та 36-ту сітку плетемо із спанбонду і вже із такої професійної.
Другу частину виставки представили військовослужбовці 50-го полку Національної гвардії України імені Семена Височана. Захисники ознайомлювали відвідувачів із засобами бронезахисту, FPV-дронами, мавіками та медичними засобами.
Suntem emoționați.
Ми не дуже ознайомлені з військовою амуніцією, тому це викликає дуже сильні емоції. Хочеться, щоб якнайшвидше завершилася ця війна і люди могли жити в мирі та гармонії. Я вже втретє перебуваю в Долинській громаді і дуже близько відчуваю це місто.
E a treia oară când am venit aici.
Голова Долинської громади Іван Дирів підкреслює, виставка має глибокий сенс, який єднає українців та демонструє світові силу підтримки.
Дуже важливо, щоб наші іноземні гості, партнери бачили, як ми стійко підтримуємо наші Збройні Сили України, що це не тільки там матеріальне, не тільки влада, там, не тільки держава, а й прості люди в будинках культури, всюди, в кожному селі. Коли бачать це іноземні партнери, друзі наші, представники країн, я сподіваюся, що і їх це спонукатиме також долучатись до такої допомоги.
Зміст цієї публікації є виключно відповідальністю ТРК «РАІ» і за жодних обставин не може розглядатися як такий, що відображає позицію Європейського Союзу.
Від листівок до дисидентської прози. Регіональна цільова програма книговидання підтримала вихід двох важливих книг. «Українська святочна картка» – це унікальний кольоровий альбом святкових поштових листівок, а «Амністія слова» – дослідження та антологія творів галицьких письменників, які протистояли радянській системі. Більше про видання, що зберігають нашу пам'ять, розкаже Юлія Торконяк.
Скарби української культури в Івано-Франківській обласній бібліотеці розповіли про два важливі видання, що демонструють багатство української спадщини та силу слова. Перше – це унікальний альбом «Українська святочна картка», укладений Петром Корпанюком та Сергієм Полегеньким. Він представляє понад 200 сторінок кольорових репродукцій святкових поштових листівок, датованих 1900-1939 роками. Альбом охоплює як історичні, так і сучасні зразки, включаючи роботи української діаспори, і є візуальним свідченням українських традицій, звичаїв та обрядів.
Ну, це видання надзвичайно цінне тим, що це є наша історія, зафіксована у листівках, і те, що ми бачимо, настільки було багате українське мистецтво. Тут представлено 366 листівок, які розповідають і представляють релігійні свята, які відбувалися в Україні. Це і Різдво, це Великдень, це світлини, які переказують про свято Святого Миколая, про ті події, які відбувалися в Україні. Тут ми можемо побачити також архітектурну спадщину нашої держави, людей, їхній одяг, їхній побут.
Друге видання «Амністія слова, літератури, резистансу письменників-дисидентів Галичини», підготовлене Ярославою Василишин. Книга є дослідженням та антологією творів галицьких письменників-дисидентів, які активно протистояли радянській системі. Вона має на меті амністувати слова, що довгий час були заборонені або забуті, надавши їм нового життя та значення, і слугує важливим внеском у збереження культурної спадщини та свідченням громадянського спротиву. Обидві книги вийшли у світ за кошти регіональної цільової програми книговидання.
Вона дає можливість сьогодні в скрутний воєнний час формувати фонди бібліотеки. На це друкуються видання наших місцевих авторів. І наша бібліотека є центром обмінно-резервного фонду. У нас є цілий відділ, де збираються всі ці книги, розподіляються на 62 ТГ нашої області.
Юлія Торконяк, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія «РАІ».
Таланти Народного дому. На сцені Коломийського палацу культури та мистецтв виступили аматорські театри мистецького закладу та його філії. Вони представили публіці уривки з творів українських письменників, наголошуючи на важливості мови та літератури у час війни. Подробиці мистецького дійства у матеріалі нашої коломийської знімальної групи.
Сьогодні вранці святий Миколай виліпив мене із глини. Подивіться, яка вона блакитна, і, ожививши мене своїм духом, мовив: «Остромисле, у звірячім царстві запанував нелад».
У Коломиї в Палаці культури та мистецтв «Народний дім» відбулося незвичне театральне дійство. Глядачі розташувалися не в залі, а безпосередньо на сцені поряд з акторами. На захід запросили учнів католицької школи святого Іоанна Павла II.
На сцені оживуть герої творів Лесі Українки, Івана Франка, Тараса Шевченка, Григорія Фальковича, Ліни Костенко та багато інших. Нашою аудиторією будуть учні католицької школи святого Івана Павла II. Тому ми хочемо показати їм красу і української літератури, і театру, адже всі ці твори будуть театралізовані у виконанні учасників наших театральних колективів.
Серед тих, хто представив свої роботи, і театр-студія «Метафора» із Саджавки.
Ми привезли такий уривок з поеми Мирослави Гордієвої «Над полями Тараса Шевченка». Читається ця поема, то авторові сниться, що до нього приходять його дійові особи з його поем. І тому сьогодні також буде Тополя Шевченка, Зоре моя вечірня, буде мені 13-й минало, по хронології його написання.
Десятирічний Устим каже, що без театру та сцени не уявляє свого життя. До сьогоднішнього виступу готувався особливо потужно.
У школі
Наприклад, математика, там щось писати, то не моє. Вирішувати вирази, то, наприклад, то не моє. А коли на сцені, мені треба цього. Сцена, глядачі, публіка. Оце, і аби щось розказувати, чи танцювати, чи розказувати, я любе зроблю, лише аби на сцені бути. Сьогодні я виступаю у виставі «Фарбований лис», і на цю виставу приїхав мій тато, який у ЗСУ.
Шестирічний Кирилко також виконував у виставі патріотичну роль.
Я буду виступати роль майбутнього захисника України з іншими учасниками театру «Орфей». Не снись мені кривавий сон, не сніться рани й руїни. Мені не треба 10 сонць, живу тобою, Україну.
Загалом у заході взяло участь майже 40 юних акторів, стільки ж і спостерігало за їх майстерністю. З Коломиї Богдан Малецький, Галина Ровеншук, телерадіокомпанія «РАІ».
На цьому ми ставимо крапку в огляді новин Прикарпаття. Далі на вас чекають найважливіші міжнародні події. Залишайтеся з нами.